Вітаю всіх на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія, і сьогодні у нас найулюбленіша моя рубрика, та, мабуть, і ваша також, це покупки. Покупки у рукодільній крамниці в гостях у Натки-рукоділки. Посилання я залишу в інфобоксі. То є свято скуплятися, купляти щось у Натки для свого улюбленого хобі. Тож давайте подивимося, що в мене є. Натка завжди кладе такий подаруночок, ось дивіться, така нитка і бобіна. І в мене бобін якраз мало, чомусь я не знаю, я їх їм, може, чи що я роблю, не знаю. Ось зараз на цю бобіну я й намотаю нитку. Ось такий, дивіться, який величезний магніт. Мені здавалося, що він маленький, то він прийшов, і мені так сподобалося цей собака, сподобався. Я у Натки бачила його на роботі та теж схотіла собі такий магніт. Мені дуже подобається стиль, як він зроблений, такий намальований, дуже красива собака, красивий собака. Я собі його одразу придбала і дуже довго хотіла, і наразі радію, що він в мене є. Ще я купила тканини. А тканини, як ви знаєте, я рідко купую просто так. Мені здається, що вони такі, дорогі тканини трошки, але проте вони не стають дешевшими, тож я і купила тканини собі. Цвайгер, 16-й каунт білий, це такий базовий. Проте я його не просто так купила, я буду шити банер новорічний скоро, може, дай Боже, і на синьому, темно-синьому хочу спробувати замінити на мілхілах, на таких хеллоуінських мілхілах хочу замінити, спробувати тканину. Подивимося, як то виглядатиме. На одному заміню, якщо сподобається більш ніж на папері, то буду шити на папері. Нарешті новинка вже, яка була анонсована, може, рік тому чи до війни точно, це такі кольорові нурге. Мені здається, що ці на сьогоднішній день це найкращі, для мене це найкращий варіант вишивки. Вони красиві, вони компактні, вони легкі, і ще й кольорові такі красиві. Я купила собі дві пари та для них купила чохли. Проте, знаєте що, нащо чохли, якщо вони такі красиві та кольорові, не знаю. Проте чохли най будуть. В мене є ще й інші такі нурге п'яльця, може будуть іще. Ось дивіться, який чохол красивий, такий у квіточку. Тут написано, для якого розміру, і з дірочкою для У мене завжди немає, знаєте, дірочки для цього гвинта. Тож нарешті є, і мені ще Оля дарувала, мені здається, і Ксюша дарувала. Такі чохли там були дірочки для процесу. Ось. Ось так ось воно натягується класно. Дивіться, і так виглядатиме. І так мені теж подобається такий літній, весінній варіант. Дуже красиво виглядає, дивіться, ось так. Проте цей фіолетовий колір мені шкода. Ну, проте, бачите, дірочка є, і гвинт видно, що він фіолетовий. Ну, не знаю, я подумаю, як я це зроблю. Поки що я їх нікуди собі не застосувала. Ці саме рожевий та фіолетовий, проте новим процесом 100% бути. І ось буде як застосувати. Давайте вже і відкрию, думала, відкривати чи ні, чи скласти так охайненько собі. Ні, відкрию, вже покажу вам і сама хочу подивитися, яка тут колір такий синій. Ось так теж натягується воно і виглядає ось таким ось чином. Дуже прикольно, мені подобається, проте <laughs> знов скажу вам, якщо вони були коричневі, то воно не було шкода. А зараз такі красиві-красиві кольори і трошки шкода, що гвинт буде, ой, гвинт буде видно, а проте всю раму буде увесь, усі п'яльця будуть під чохоликом. Проте, знаєте, цей чохол не просто для краси. Я вам вже казала, що я якось зіпсувала так роботу, шила не один рік, <clears throat> і ці чорні такі плями, вони нікуди не зникають. Прали-прали і нічого воно не випирається. Ось так ось я вам скажу. Ось така краса, дивіться. Ну і так теж прикольно. Бачите, такий гвинт видно, кольоровий. І такі красиві такі ось чохли. Мені дуже подобається, як воно виглядає. Ось. Ось воно. Тобто те, про що я вам казала, це невеличкий mill hill, карамельне яблуко. Це те, що я хочу так шити для настрою, поки є атмосфера, поки є де робити такі гарні фото з готовим виробом таким. Ось це я і шитиму. Таке красивенне карамельне яблуко. Не знаю, чого я так його різко схотіла, я його багато разів бачила, та проте я думала, що це палиця чи що це, я не розуміла, проте, коли до мене дійшло, що це карамельне яблуко, якось вночі я собі схотіла його, і ось хочу вишити та буду роздивлятися вже готовий. Так, дивіться, на що я ще розорилася. В мене є такий ось Пако-органайзер. Це мій другий пак-органайзер. Він дуже-дуже зручний. В мене усі і маленькі, і дешеві, і дорогі, всі зайняті, проте я вже втикаю ігли собі куди тільки не втикаю, тож нащо так страждати, треба купити органайзер. Ось я зараз вже на момент, коли записую аудіотрек для цього відео, я вже його з успіхом приладнала для мілхілів і цьому рада. І дивіться, що в мене ще тут є. Мені Натка поклала такий гарний подаруночок. Мені навіть шкода його, він в мене лежав, то мені шкода було його відкривати, такий гарний папер. Я єдинорогів повирізала з цього паперу та до своєї пробкової дошки припінила та ще вклала у блокнот, теж туди я їх повирізаю та вклею. Мені дуже сподобався цей папер, тож давайте відкриємо з вами разом. Дивіться, така краса. Я вже записую аудіотрек після відео, та дивіться, це кружево, мереживо таке, воно у літучих мишах. Я цього не помічала, а потім помітила. Це така краса, красива сумочка, і вона ще плюс каже мені, що треба починати нові процеси. І на момент знов запису треку я вже її приладнала до своїх процесів мілхілів великого та маленького, нових, які я хочу шити. Дивіться, яка красива і така китиця на змійці. А в сумочці ще був, дивіться, така красива вона біла внутрі. І тут мілхіл в мене був такий, дивіться, я якраз хотіла, думала, замовити собі чи ні такий красивий мілхіл. В мене ніколи не було такого набору. Ось хочу я пошити такий красивий набір. Дуже класно виглядає, дуже красиво. Така у шляпці кіт такий і пришивний елемент є. Дуже класно. Дякую, дуже красивий набір, тож я спробую нарешті такий набір. Ще ось на момент знов, як я знімаю це відео, ми вже пів шоколадки з'їли, дуже смачна, хоча рідко коли мені подобається чорний шоколад, проте оцей мені подобався. Він такий не гіркий, я його із задоволенням вранці вже їла. Дуже смачний, мені дуже сподобався, дякую. Ось трошки блікує лампа, зараз дивлюся, не дуже гарно видно обкладинку набору. Ось такий в мене є блокнот, дивіться, я завжди малюю собі такі сердечки, а зараз вже і мені намалювали дуже класно. Мені подобаються такі сторінки, в мене ніколи не було таких сторінок із сердечками по боках. Мені дуже подобається саме коли ось так.
Класний блокнот мені, дякую. Ще не придумала, що писатиму, проте щось важливе писатиму. Ось ручка в мене є, дуже класна, теж дякую. В мене вона якраз підійде для мого куба. Там такі отвори не дуже великі, тож ручка дуже класно там підійде. В мене тут листівочка, проте листівочку я не читатиму, це особисте. Проте покажу вам, як вона виглядає. Мені здається, я знімала, як вона виглядає. Я в шоці, такий гарний подарунок, дуже несподіваний для мене. О, дивіться, я ще знайшла, тоді не одразу побачила такий маячок на ножиці хеллоуінський. Це є така крамниця «Класні штучки» від Наталки. Я вчора зайшла, подивилася, дуже там багато цікавих речей, і зажими для тканини є. Залишу посилання в інфобоксі. Дивіться, яка красива строчка на карманчику, дуже красива така. І взагалі сумочка дуже класна. В такому хеллоуінських кольорах та стилі, що мені дуже-дуже подобається, і я її вже використовую активно. Я полюбила такі сумочки, я не знаю, я 2 роки тому вперше отримала її в подарунок і полюбила, вже люблю всі сумочки такі. Ось така листівочка з красивими птахами. Я прочитаю собі текст, і листівка вже прикрашає мою дошку. Дуже красива. Просто немає слів, я слів не маю, і я навіть не знаю, чи гарно то, що я записую аудіоряд вже через добу, як я це відкривала, чи погано, проте, коли емоції відкриваєш, так дуже важко писати і відкривати, і на камеру, і казати, це буде таке відео не дуже, знаєте, мені здається. Проте реальні емоції в мене і зараз вони є, а коли я дивлюся це відео через камеру, як переливаються камінчики на цьому маячку. Маячок в мене вже на моїх ножицях хеллоуінських. Тож я поки не шила ще, я ж вчора весь день коперсалася в своїх покупках, в подарункові, а в подарунку у цьому коперсалася цілий <laughs> вечір. Тож ще раз показую вам такий красивий маячок та знов посилання на цю крамничку я залишу теж в інфобоксі. Дякую, Наталко, тобі за такий душевний подарунок. Усе мені до душі, це, м'яко кажучи. Ось такі в мене були покупки та подарунки. Дякую вам за увагу. Дякую, Наталко, тобі, як завжди, за магію і за подаруночок окреме. Превелике дякую. Усі посилання на канал Наталки та на крамницю з маячками та з крамницею Наталки я залишу в інфобоксі, ще раз кажу, пошукайте. Усім мирного неба, усього найкращого, скорішої перемоги, все буде гаразд, все буде Україна.